Хай наші воріженьки поростуть полином, з нами Бог, за нами правда, бо ми з України.
Сьогодні кожен українець намагається допомогти тим, чим вміє. Вихованці і педагоги будинку дитячої та юнацької творчості найкраще вміють співати, танцювати, грати на музичних інструментах, робити красу своїми руками. Тому ми намагаємося свої таланти монетизувати. І все, як, за- як, як це має бути завжди, сьогодні особливо на підтримку наших титанів, наших захисників, незламних, найкращих, найлюбиміших, тих, кого ми поважаємо, любимо, цінуємо Збройних сил України. Сьогодні все для них.
За підтримку бригади, за підтримку З С У.
Вам, вам всім.
Велика подяка і е, низький поклін вам.
Це неправильно, вам велика подяка і дійсно наш низький уклін. Ми завжди поруч і, ну, будьте нам здорові.
Ви розумієте, без тилу не буде нас. Коли Збройних сил України, нашої бригади, низький вам поклін. Ну, і дякуємо за такий прекрасний вечір.
Тату, татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.